Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде відео по знакам зодіаку. Сьогодні у нас Овен на лютий місяць. Да, відразу ремарка, так як роблю вже прогноз не першого числа, відповідно, десь по 5 число наступного місяця, відповідно, і буде прогноз працювати. Ну, це так, ремарка. Ну і да, хто мої попередні розклади дивився, то напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку Овен у лютому цього року? Хай скажуть руни правду. Вуньо, Ейвас, Дагас, ну куди? Альгіс, Гебо, Райдо, Єра. Добре, дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Овен у лютому цього року? Соло, Іса, Наутіс, ага. Так, що ми маємо? Отже, Вуньо, Ейвас, Дагас, Альгіс, далі Гебо, Райдо і Єра. І фінал. Соло, Іса, Наутіс. <clears throat> Перепрошую. Отже, Вуньо. Та ось радість святкування, здійснення мрій в якійсь мірі вас чекає. Ну, що це? Приємні події. Може бути дійсно якесь святкування. Ну, якщо не у вас, овни ж там в березні, здається, да? Іменини святкують, якщо нічого не плутаю. От, ну, може у вас там, ну, не знаю, вашої половинки, ваших рідних, близьких там святкування і так далі. Одним словом, не тільки святкування, і просто привід для радості, якесь здійснення мрій, здійснення бажань у вас буде. Далі, тим не менш, ось Ейвас. Відразу позначка на певні конфліктні ситуації, доведеться себе, знаєте, повідстоювати в якійсь мірі свою позицію, свою точку зору. Відразу. Попри те, це якісь перешкоди на шляху, ну, зрозуміло, не всі на світі мрії здійсняються, те зрозуміло. Але, окрім того, Ейвас сам по собі перешкоди означає. Правда, це такі перешкоди, які ви подолаєте, вони вам, знаєте, як ріст дадуть, вихід на новий етап. От. Ну, людина розвивається, коли, власне, долає певні перешкоди. Ну ось, трансформація ситуації. Тобто, ось під впливом якихось то перешкод, якихось обмежень, ваша якась трансформація буде відбуватись. Ну, зокрема, якщо взяти цю руну саму по собі, то це про те, що зміни будуть в житті. Ну, важливі зміни.
Це там не про зміну зачіски мова явно. Ось, далі, Альгіс. Ну, зміни позитивні відразу. І куди воно все? Ну, до Альгіс. Це захист вищих сил, зокрема. І це взагалі як позначка на комфорт, що будете себе добре почувати загалом. Да? Цей місяць якось він у вас під знаком таким, знаєте, комфорту пройде. Захищеності певної навіть. Попри те, як кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. І про це варто пам'ятати. Далі, Гебо. Ну, партнерство в будь-яких його проявах. Тобто, ну, це не лише стосунки любовні, це і там по роботі, з друзями, знайомими, ну і так далі, і тому подібне. От. Мало того, сама ця руна означає подарунок. Приємний, несподіваний якийсь подарунок. Ну, може, банально там хтось кавою там пригостить, або ще там щось в такому плані. В той же час тут є і більш високе значення. Це якраз, як, знаєте, як дар вищих сил. Ну, це не значить, що у вас прям здібності якісь прокинуться. Це значить про те, що це якась інформація, якась подія, ситуація, яка, ну, на вас повпливає, те, на що вам, якби, піде вам на користь. Це саме як подарунок від вищих сил буде, ось такого от плану. Далі, Вуньо Гебо. Ну, загалом, радість, знаєте, як радість від чого? Від партнерства. Якась у вас робота буде схоже з кимось, якась взаємодія саме, тут позначка на інших людей. Хто то буде, може бути, ну, як половинка, так і колеги там по роботі, чи якісь знайомі. І ось радість у вас, святкування прям від того, що ви от від цієї взаємодії. Якось, знаєте, ну, хороше партнерство, позитивне. Далі. Далі Райдо у нас. Ну ось, ну, певні можливості, відкриття можливостей. Ну, до речі, якщо так, в когось може новими стосунками програтись. Ну, дійсно, початок якихось нових стосунків, нове партнерство. Знов таки, не обов'язково любовні стосунки. Може, якийсь там новий колега на роботі з'явиться, або там ще що-небудь в такому плані. Далі, що ми тут маємо? Окрім того, Райдо говорить про те, будуть що у вас якісь поїздки. І місяць буде такий, знаєте, рухливий, доведеться вам трохи покрутитись, да? По своїм справам, ну, можливо, по робочим задачам. І так, і так може бути. Далі, Ейваз Райдо. Якісь якраз, як знаєте, перешкоди самі по собі, перешкоди на шляху якісь. Саме от в дорозі можуть бути якісь пригоди, давайте так скажемо. Ну, попереджений, значить озброєний, якби. Далі. Єра у нас. Ну, ось у вас, як знаєте, цікаво, до речі, Дагас, Єра, як завершення якогось циклу ось іде. І Дагас про зміни, і Єра про зміни. В той же час Єра — це як завершення певної роботи, ну, такої тривалої, певного якогось періоду. Ну і отримання вже, власне, результату, урожаю. Як ніби ви якийсь проект довго робили, і ось нарешті доробили. Ось, в такому плані. Ну, знов таки, у всіх своє може бути. Я загальний посил описую. Людей багато дивиться. А кожен уже свою ситуацію, відповідно, впізнає.
Так, ну ось, тим не менш, руна позитивна, руна говорить про те, що ось у вас ви отримаєте той самий урожай, результат своєї роботи, той, якої раніше проробили. Ну і, відповідно, у вас почнеться якийсь, знаєте, новий цикл, новий проект, новий етап. Ось, ну і фінал, що ми маємо? Соло, Іса, Наутіс. Ну, соло, да, здійснення мрій, здійснення бажань. Те саме і Вуньо, в принципі, про те говорить. Соло говорить про те, що теж радісні емоції будуть, радісні події. Ну, такі. Буде що згадати, знаєте, потім приємно буде згадати, світлі, приємні спогади. Попри те, ось Іса, теж певні перешкоди, певні обмеження на шляху. Те саме і Ейвас позначає загалом, в даному випадку. Ось. <clears throat> Іса говорить про те, що це якісь фактори зовнішні, а? Тобто ще щось таке, що поза межами вашого контролю. І воно на вас накладає, відповідно, певні обмеження. Ну, яка тут порада? Не бийтесь головою об стіну. Якщо у вас якась справа не йде, сядьте, подумайте, чи всі якби фактори ви врахували, можливо, є якісь щось ви не врахували, і, можливо, є якісь альтернативні варіанти вирішення вашої ситуації, вашої проблеми. От. Ну, а крім того, Іса, позначка на те, що у вас, попри те, що місяць буде доволі, ну, якби, як я кажу, рухливий, да, доведеться покрутитись, да, то Іса говорить про те, що якось воно у вас, ну, йтиме трохи повільно, знаєте. Тобто, окрім того, що це перешкоди, це позначка на те, що якось певні ситуації будуть повільно розвиватись. От про що мова. По фіналу Наутіс. Руна долі. Нам теж певні обмеження означає, певні випробування навіть, я б сказав. В той же час руна долі. Ну, доля вас буде направляти туди, де, власне, де вам місце. Да? Ну, тут, до речі, ось дар від вищих сил падав, тут ось теж як дорога, знаєте. Ну, одним словом, направлять вас туди, куди вам потрібно буде, направлять зверху. Ну, буває, власне, через те ця руна і програється, так? Не завжди приємно, тому що хтось радий, коли його направили якби зверху, а комусь то не до вподоби. Ну, як там кажеться, якщо ви не можете нічого змінити, то розслабтесь і отримайте задоволення. Да? Ну, от так само і тут. Ну, загалом, якщо підсумувати, давайте тепер підсумуємо це вище сказане. Тобто, певні ось конфліктні, ну, здійснення мрій, загалом місяць у вас ось відразу з радості почнеться, да? Здійснення мрій, святкування і так далі. Попри те, певні обмеження будуть, певні конфліктні ситуації, знаєте, доведеться повідстоювати себе в якійсь мірі. Ну, обережно, емоції тримаємо під контролем відразу. Далі, ось у вас тут захист вищих сил пада, зокрема. Попри те, на Бога надійся, сам не плошай. Зміни ось в житті, як завершення якогось проекту, завершення якогось циклу проглядається. Партнерство якесь, може нове партнерство, може розвиток існуючого партнерства. Тут і так, і так може програтись.
Ну, теж здійснення мрій, радісні емоції будуть, доволі багато, до речі, радісних подій, якщо так, місяць насичений буде в цьому плані. Іса говорить про певні обмеження. Ну, не бийтесь головою об стіну, да? Якщо щось не йде, сядьте, подумайте. До речі, тут партнерство і падало. Можливо, для того, щоб ваша справа пішла, вам треба буде якраз допомога зі сторони. Можливо, порадою, а може і ділом. І так, і так. Ну і Наутіс, руна долі, теж позначає на те, що доволі важливі події будуть в цей місяць. Попри те, це і певні, якби, випробування і те, що вас направлять, куди вам треба, в потрібне русло, так би мовити. Ну, ось такий прогноз вийшов. Доволі непогано, ну, але є нюанс. Цікаво буде почитати потім, як воно у кого збулося. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!